А у нас сьогодні на огляді розкладачка Ranger Ground Contact. Приїжджають вони в таких от коробках, коробка нам не понадобиться. Показую вам цю розкладачку. Це коропове крісло. Дуже приємний бонус те, що воно приїжджає з чохлом. Тобто чохол для транспортування цій моделі буде. Це реально дуже круто, тому що багато виробників, більшість виробників чохли в комплекті не додають. Так, давайте по нашим характеристикам. Заявлена вага цієї розкладачки 9 кг. Ми зараз зважимо цю розкладачку, перемірюємо всі параметри і покажемо, що вона може. Спочатку я зважую себе. 86 кг. Взяв розкладачку в руки. Так, зважуємо. Так, 94 і 550. В принципі, вага у нас співпадає. 8,5 кг по факту вийшло, навіть 8600, а заявлено 9 кг. В принципі, мінус 400 грам – це також приємний бонус. Вона йде на 6 ножках, не на 4, як є інші різні моделі. Тобто тут буде 6 ножок. Ніжки йдуть в такій формі, більш-менш широкі. Це для того, щоб під землю вона не провалювалась. Всі 6 ножок у нас регулюються по висоті. Це якщо у вас не рівня поверхня, то в принципі можна виставити її рівненько, так як полагається. Щоб вночі спати вам не під кутом, а рівно виставили і лягли спати. Тканина йде плотна, Oxford 600D. Оцей наповнювач у нас товщина 2 см. І там, де підголівник, тут буде 6 см. Тут не 2 см буде, а буде 6 см. Так, ще один приємний бонус – це у нас цей карманчик або для телефону, щоб був під рукою постійно, або сюди можна положити брелок від автомобіля, щоб його не загубити на риболовлі. Ця тканина йде водонепроникна. Це для того, якщо ви сюди заперлися грязними ногами, то можна було легко почистити наше ліжко. Кут нахилу нашої спинки регулюється. Це також дуже класно, тому що на риболовлі не завжди хочеться лежати, а хочеться просто посидіти. Ну от класно, отак от примостилися і чекаємо нашу покльовку. Сам каркас іде з якісною порошковою покраскою. Вона така, як раптор, вона не полізе, не получиться.
Якщо ви хочете тканину цю зробити, щоб була як струна, то вам можна буде оці резиночки натягнути, плотніше. Тобто вони ще тягнуться і у вас тканина ця не так буде провисати. Плюс в цьому місці є посилення. Також можна зробити натяг, щоб ваша тканина не провисала. Це регулювання жорсткості нашої кроваті. Давайте ще зараз заміряємо цю розкладачку. Довжина 190 см і ширина 70 см. Це навіть якісь великі дядьки поміщаються в цю розкладачку. Ця розкладачка витримує навантаження аж 160 кг. Тобто навіть вдвох можна на ці розкладачки буде припаркуватися. Ну, нормально, класно, витримує вона. Якби якась друга, то вже б зламалась би. Як вона по комфорту взагалі. Спати будете міцно, а розкладачка відмінна. Конструкція тут іде така, що цю розкладачку можна зібрати за лічені секунди. Тобто конструкція продумана, нічого тут додатково вкручувати, крутити не потрібно. Отак от зібрали, як вона приїхала. І, в принципі, все. Посилання на цю розкладачку я залишаю в описі під відео. Також посилання залишаю на наш телеграм-канал, там багато інших риболовних товарів. Плюс контакти для замовлення там всі будуть.